Чи можна йти на фотостоки, якщо з фото та відеотехніки ти маєш лише смартфон? Який контент створювати на смартфон та де його продавати? Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну прикметку. Хутко підписуйся і поїхали! Сьогодні я розповім про те, чи реально створювати якісний контент та конкурувати на фотостоках з авторами, з їх професійними техніками, камерами, дронами, коли ти маєш в розпорядженні лише смартфон. Дивись це відео до кінця, там я покажу, який контент, створений на смартфон, продається на стоках у мене. Перше – це технічний аспект. Чи достатньо якості, яку дає смартфон для того, щоб завантажувати контент на стоки? Так, цієї якості достатньо. Зараз ви бачите на екрані технічні вимоги до фото та відео для Shutterstock. Це приблизно те саме, що хочуть і всі інші стоки. І 99% сучасних смартфонів з легкістю задовільняють ці вимоги. Друге – це конкуренція. На стоках вона дуже висока. Професійні автори та фотостудії створюють стоковий контент на найкращому рівні і найкращою технікою. Тому треба розуміти, що конкурувати з глибиною різкості або навпаки розмиттям, або розміром зображення, яке дає професійна камера та об'єктив, буде складно. Це варто просто тверезо оцінювати. Але є нюанс, і це пункт третій. На стоках є незакриті запити клієнтів, де конкуренція набагато менша. І, відповідно, в такі ніші легко заходити зі смартфоном. На даний момент це вертикальні відео. Плюс в тому, що створювати їх можна на смартфон, бо і використовувати їх будуть також для переважно екранів смартфонів. А отже, якості, яку дає смартфон, буде цілком достатньо. Вже кілька років всі фотостоки практично просять своїх контриб'юторів також завантажувати і вертикальні відео, бо це запит, який постійно зростає, а закрити його горизонтальними відео нереально, бо їх неможливо так підрізати, щоб вони почали підходити під вертикальний екран смартфона. А це означає, що знімати можна практично будь-що, тобто всі вічні теми, від сім'ї, роботи, побуту до якихось професійних моментів, бізнесу, лікарень тощо. І робити це на даний момент не так вже і складно. Нещодавно я вирішила нарешті протестити цю нішу і завантажила 10 відео з телефону на фотостоки. І оці два відео вже отримали свої перші продажі на адобсток. До речі, так, вони продаються не за такі суми, як звичайні горизонтальні, великі і суперякісні відео, але і створювати їх набагато легше. Це не є якимось дивовижним результатом, але це результат всього з 10 відео за пару місяців. Куди завантажувати вертикальні відео, створені на смартфон? На будь-які відеостоки, такі як Pond5, а також на фотостоки, які приймають і відео. Це і Shutterstock, і Adobe Stock, і iStock. А що з фото? Так, можна знімати і фото на смартфон, але в такому випадку варто аналізувати своїх конкурентів на стоках та дивитись, які ви можете мати переваги над ними.
Наприклад, для лайфстайл-зйомки це мобільність, це можливість мати камеру завжди з собою і робити суперживі кадри, а також використовувати широкий кут, який не всі фотографи мають в наявності, а також вони, звісно, не завжди тягають з собою камеру з ширококутним об'єктивом. Як аналізувати конкурентів та знаходити свою унікальність і цінність для стокових клієнтів, про це я багато говорю в нашій спільноті фотостокерок. Якщо стоки для вас це серйозно, то приєднуйтесь. Посилання я залишу в описі під відео. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть, яке вертикальне відео для стоків ви могли би зняти хоч сьогодні. Та дивіться мої відео про те, як стартувати на стоках з розумом, щоб ваш шлях був легший, ніж мій. До зустрічі, па-па!